Італія оголосила війну бактеріям-вбивцям оливкових дерев. Влада змушує фермерів зрубати майже 800 тисяч рослин. Чиновники заявляють, іншого виходу немає. Бактерія може знищити всю оливкову галузь Італії. Чи погодяться фермери? Анастасія Синяговська докладніше.
У містечку Оріо і поліція, і комунальники, і фермери, і мітингарі. Екологи намагаються вмовити посадовців і виробників не рубати оливи. У садах одні дерева бактерія знищила повністю, інші уражені. Саме їх збираються корчувати.
Ми хочемо захистити нашу історію, культуру і традиції. Якщо вони реалізують свій злочинний план повністю, регіон втратить самобутність.
Розмови не допомагають, до роботи стають самі садівники.
Хай як нам шкода, але ми мусимо це зробити. Бактерія швидко вражає й інші дерева.
На плантаціях робітники Серхіо Бортуньо зрубали 7 перших олив. Тримають пилки на поготові і власники інших садів. В Апулії мають зрубати мільйон дерев. Це буде буферна зона між Італією і іншими країнами Євросоюзу. Адже сусіди теж остерігаються пошесті. Ксилела фастідіоза, так називається бактерія, буквально висушує дерево з опіками стовбур, листя і плоди. А розносить її оцей шкідник цикада. Вперше бактерію виявили в США наприкінці 19 століття. Звідти вона розповсюдилася чи не на всю планету. В Америці випалює плантації виноградників та цитрусових. У Коста-Риці нищить каву. У зоні ризику і Франція. Шкідників виявили на одному з базарів. Цикади причаїлися в каві з Латинської Америки. Париж звернувся до Брюсселя з вимогою розробити спільні заходи, як протистояти ненажері. Комітет із захисту рослин засідати має наприкінці квітня. За більш як століття засобу проти бактерії так і не знайшли. Анастасія Синяговська, новини на Першому.